Що, вже? Вже пишемо? Що? Ой. Ну, кава в музеї то святе. Ну, шановні гості, дорога родина і наші любі відвідувачі, без яких музей не музей. Раді вас вітати в цьому фрагменті. Перепрошую, так трошки по-домашньому, але як є, ми всі є одна велика родина. Фрагмент нашої оновленої експозиції. Зброя та захисне спорядження шістнадцятого-вісімнадцятого століття, тобто арсенал як арсенал. Музей-арсенал показує свою первинну функцію – збереження зброї та вогнева точка в обороні міських мурів. Тобто відновлення, показ його первинної функції, на відміну від попереднього. Ми показуємо не найдорожчу, найкрасивішу зброю з різних країн, континентів тощо, зброю, як приклад зброярської майстерності, а просту рядову утилітарну зброю, якою користувалися як захисники міста Львова, так і ті, хто на нього нападав. Тобто зброю періоду саме існування будівлі музею арсеналу і найбільшого розквіту і функціонування по прямому призначенню, тобто шістнадцяте-вісімнадцяте століття. І на сьогоднішній момент, саме зараз, я стою біля вітрини з вогнепальною зброєю та приладдям до неї і частково захисним спорядженням, яке від неї захищало, у цій оновленій експозиції нового сучасного вже воєнного дихання музею «Арсенал». Після маленької перерви на каву продовжимо. Отже, як ми кажемо, в цій вітрині у нас є вогнепальна зброя шістнадцятого-вісімнадцятого століття, основа, правда, сімнадцятого, мушкети з гнотовим замком, аркебузи з колісцевим замком, як такий же кращий, технологічніший прорив, спорядження до вогнепальної зброї, тобто порохівниця для зберігання насипання пороху, ключ для заведення колісового замка, підпорки, фуркети для, які використовувалися як сошки для установки і точнішої стрільби, полегшення стрільби, а також, що хотілося б звернути увагу окремо, і те, що не експонувалося в принципі в арсеналі раніше, досить рідкісний варіант музейних предметів, а саме кулестійкі обладунки, які виникли як логічне протиставлення засобам ураження, засоби захисту. Отже, захисне спорядження або ж кулестійкі обладунки. Жити хочеться завжди, бажано подовше. І відповідно, оскільки того броня, яка захищала надійно від холодної зброї, уже не змогла справлятися з зростаючою загрозою з боку, власне, вогнепальної зброї, почали зброярі йти шляхом збільшення захисту лат. Або самим простим шляхом збільшення товщини металу, або уже комбінування різних сортів металу, твердий, м'який, нарощення шарів, підбір правильного кута геометрії тощо. Е, також почали продавати і обладунки уже з слідами від пробних пострілів. Щоправда, є така версія, що ті сліди від пробних пострілів далеко не завжди нанесені повноцінним зарядом пострілу, а таким значно ослабленим, але хто, яка це вдячний клієнт, якому такий обладунок рятував життя, не, вже не подавав рекламацію, бо не було чого. А кому не рятував, не було кому подавати рекламацію. Тому такий безпощадний маркетинговий хід, на жаль, мав місце бути. Ну, що я можу сказати? Тему побраковані бронежилети і поставки їх армію – це і тема сучасних днів. Але, власне, безпосередньо про захисний нагрудник, який міг одягатися як поверх основної броні, так і як самодостатня захисна пластина. Товщина металу в нього близько трьох з половиною — чотирьох міліметрів по центру по ребру, і дуже добре видно спереді.
Чітко в саме ребро прилетіла кулька, так, досить потужного калібру, і не пробила, але лише зробила вм'ятину. З тильної сторони гарно видно, як метал є вгнутий всередину. Пошаровість металу, його пошарова структура теж видна з внутрішньої сторони. Така проста бляха, але максимально ефективна. Але корпусними обладунками, які захищають від куль, здивувати когось досить таки важко. В музейних збірках навіть у нас є досить багато е, такого плану речей. А от кулестійкий шолом – це річ досить таки рідкісна. В нашій музейній збірці ось так званий траншейний шолом сімнадцятого століття. Річ рідкісна і показує собою, власне, шедевр практичності і його, власне, вузькоспеціалізованості. Чому траншейний? Тому що таким шоломом переважно користувалися ті, хто з траншей, з окопів вів спостереження за позиціями противника чи за обложеним містом тощо. Оскільки з окопу виступає лише голова, потреби носити повний обладунок практично немає. Голова лишається єдиним місцем, куди може щось прилетіти. Відповідно, виникає потреба захистити її якомога більше. Масою решти обладунків можна знехтувати. Цей шолом важить втричі більше своїх звичайних аналогів. Товщина металу від чотирьох по краю до п'яти міліметрів по середині по ребру. Поверхня груба, носить сліди механічної обробки, але це шолом не для параду, це шолом для реального бою. В принципі, такий шолом міг витримати, ну, кулю на, впритул, але на певній дистанції. Інша справа, чи витримувала це шия, але це вже справа така дискусійна. Заброньова травма завжди була головним болем для всіх зброярів. Такої ж саме товщини і нащічники, які захищають голову в боковій проекції, а от козирки, вони симетричні, то не скажемо, які передні, які задні, тому шолом є симетричний, з звичайного міліметрового заліза. Радше від сонця і дрібних, скажімо так, уламків тощо, чи захисту при потребі від холодної зброї. Що цікаво цього шолома, у ньому зберігся оригінальний з грубої полотняної тканини підбій, підвісна система, завдяки якому він підвіз носився на голові, який розсіював енергію удару. Причому підбій так само і на нащічниках, зав'язувався він просто на звичайний ремінець, або й не зав'язувався. Згідно з сучасною поширеною теорією, що каску застібати не обов'язково, бо вона інакше може зламати при попаданні шийні хребці. Ну, одна з численних збройних міфів, не буду казати правда чи неправда, як є. Вага такого шолома близько двох з половиною кілограм.
Для порівняння шолому крилатого гусара з від сили кілограм. Такий простий, грубий, але надійний захисний елемент. І досить рідкісний в музейних колекціях. В нашому музеї є. Приходьте дивитися. Необхідним елементом спорядження для вогнепальної зброї це, звісно ж, була порохівниця. Ємність для носіння з собою чорного або ж димного пороху, який є саме тим чинником, який виштовхує кулю з каналу ствола. Чудовий зразок такої утилітарної майстерності сімнадцятого століття. Це порохівниця, виготовлена з рогу крупної рогатої худоби. Ріг в гарячому стані є пластичним, піддається і так, так, механічній обробці. Сплющений, заглушений дерев'яною кришкою. Металева фурнітура, яка має два кілечка для носіння на перев'язі через плече, або ж, або ж, по аналогії з сучасністю, от кліпса. Кліпса, завдяки якій воно спокійно застібалося за пояс, за обшлаг куртки тощо, будь-за який елемент одягу. Такі, таку саму кліпсу можна зараз бачити, ну, на переважній більшості кишеньково складних ножів. Е, досить такий простий і зручний елемент. Але е, для точного дозування, а не насипання так на око, і покращення насипання, от, власне, підпружинений кришка, яка її, е, закриває сопло порохівниці і не дозволяє пороху висипатися, коли не потрібно. Приклав до ствола. От. Під... Натиснув, насипав скільки треба, закрив. Це за умови, що не використовуються наперед заготовлені паперові ємності ладунки з, власне, з порохом та з кулею. Або ж така порохівниця мала використовуватися для насипання пороху на порохову заправочну полицю. Прикрашена вона випаленим по рогу, скрізь органіка гарно піддається випалюванню орнаментом. Ну, можна це, скажімо так, з певної долею ймовірності припустити, що це зображено дуже таке умовне зображення битви Геракла з Немейським левом або що. Або просто такий героїчний сюжет боротьби. Хоча дуже такий алегоричний. Я художник, я так бачу. З тильної сторони простий геометричний орнамент. Просто, але елегантсько. І утилітарно. І на завершення розповіді про цю вітринку з вогнепалом, е, такий цікавий предмет, не предмет, пристрій, не пристрій, прилад, не прилад, а засіб, не засіб, але прилад для вимірювання сили пороху. Для чого він використовувався?
Як мінімум, для боротьби з недобросовісниками постачальниками пороху на склад, з виробниками, з перевіркою якостей пороху, який міг втратити свої, скажімо, якості від недбалого зберігання, і просто для постійного контролю боєздатності армії. А саме, це вже дещо пізніше, це вже вісімнадцяте століття. Схожий на фрагмент пістоля і в значній мірі зроблений по його мотивам, або навіть з використанням деталей від нього. Тут уже кремінно-ударний замок вже пізніший, але цікавий є сам принцип роботи. Класичний, типовий курок, в якому затиснутий кремінь, порохова поличка, закриваємо. Але порох засипається не в ствол, який тут відсутній, а в оцей маленький, ну, називаємо умовно, нібито стволик, який спрямований перпендикулярно вверх. Засипається доза пороху, необхідна для пострілу, і закривається кришкою, яка з'єднана через тягу з зубчатим колесцем, колісцем, на якому нанесена датувальна шкала, яке на храповику підпружинена і фіксується в відкритому позиції. При натисканні на спусковий гачок відбувається постріл, і порох пороховими газами з цього мікростволика відкидає на певну висоту, ну, чим якісніший порох, тим вище, цю кришечку. Хоп! Спалах відбувся, кришка зафіксувалася в певній позиції. І ми дивимося, так, по десятибальній шкалі всього лиш четверта позиція. Що це у нас? Нижче середнього. Відповідно, взяли з партії на пробу, провірили. Е, ні, шановний, не берем. На арсенал не берем, доробляйте. Ось такий от вимірювальний засіб, який тим не менше має пряме відношення до вогнепальної зброї.